Цікаве таке питання. Розумію, що розцінки у всіх різні, але питання до тебе. Скільки коштує зробити отаку нішу з гіпсокартону?
Угу.
Не як зараз всі роблять, готова конструкція, профіль поставили, а от як раніше. Гіпс, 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 гіпс. Три площини.
Угу.
Скільки коштує зробити?
Ну, у мене конкретно кожна площина коштує 400 гривень погонний метр. Тобто в даному випадку у нас стеля, це рахується як стеля, а оці три площини, це, считай, буде 1200 погонний метр. Це сам монтаж гіпсокартона, без матеріалу і без малярних робіт фінішних. Сам монтаж.
А потім ще плюсуємо малярні роботи, плюсуємо матеріал, який витрачається, додатково на
Ну, звичайно. Та саме головне, плюсуйте потім ще карниз сам.
сам карниз, а вже ж плюсуємо, так, і це ж тут встановлений ще преміальний карниз, незвичайний, так?
Його ж треба туди купити. От. Так, ну от, от.
Підсвітка, якщо клієнт хоче, як її зробити?
Ще й підсвітка, само собою.
Чи просто стрічку там клеють, але це не
Якщо ми з гіпсокартону робимо, то так не вийде стрічку, і треба робити потайно. Ну, і це ще треба, це ще плюс якийсь погонаж буде йти.
якусь, так, нішу, приховану нішу, так. Чи якийсь купляти алюмінієвий профіль для підсвітки, ну це не зовсім зручно, це додаткова робота.
Так. Ну, так, да.